AutoMarket Rivne вітає вас. Хочемо вам показати такого рефрижератора Mercedes Sprinter 2016 рік з холодильною установкою Thermo King на ось таких от лінзах, в дуже такому красивому кольорі. Весь такий гарненький, ціленький, як технічно, так і косметично, в ідеальному стані, на спарці, всі шість коліс Continental, має бокові дверки як з іншої, так і з іншої сторони, сходинку, будку, будочка ціленька, гарненька. Тут також все ціленьке, гарненьке. Має датчик світла, мультируль, також датчик дощу. Ось така от мультимедіа з підігрівом водійського сидіння на автоматі. Салончик чистенький, гарненький, водійське сидіння, пілот. Двигунчик йде 3 літри дизель, 190 кінських сил, 140 кВт. Дуже крута заряджена машина. Також є в наявності інші рефрижератори. Приїжджайте, вибирайте. Все, всім гарного дня.